Пропоную розібрати, що таке коефіцієнт розтягування тканини, мережива, а також резинки. Для чого він нам потрібен і як його використовувати в пошиві білизни. Спочатку трошки вступ. Коли ми будуємо або шиємо трусики, наприклад, ось у мене вони будуть мати ось такий вигляд, ми для цього використовуємо мірки, які йдуть горизонтальні, і мірки, які йдуть горизонтально ті, а ці мірки, які йдуть вертикально. І ось тут у нас йде обхват стегон, а вертикально в нас буде мірка висота сидіння. І, наприклад, я хочу зробити білизну з мережива, яке має якесь там собі розтягування. Плюс в мене це все буде оброблено ще резинкою, яка теж має розтягування, але резинка може розтягуватися не так само, як мереживо. Щось може розтягуватись більше, щось може розтягуватись менше. Отже, які висновки я собі зробила в процесі свого досвіду? Що коефіцієнт розтягування це такий коефіцієнт, на який ми можемо множити чи додавати, чи віднімати, дивлячись, в якому значенні ми його знайшли, горизонтальні і вертикальні мірки. Нам потрібно, щоб ми врахували цей коефіцієнт на розтягування і в горизонтальному напрямку, і в вертикальному напрямку. І як це все застосувати, розглянемо зараз на конкретному прикладі. Що мені потрібно? Мені потрібно взяти 10 см тканини чи мережива. Ось це я відміряла собі, що це 10 см у мене. І ось я прикладаю 10 см і пальчиком собі тут заміряю, що оце 10 см не в розтягнутому стані. Коли я буду трусики одягати на себе, то мені нормально буде виглядати, ну, максимум ось таке розтягування. Якщо це розтягування буде аж ось таке велике, сильне, понятно, що це буде виглядати як ніби виріб на мене тіснуватий. І тому розтягуємо, беремо 10 см тканинки і розтягуємо її так, щоб візеруночок не дуже сильно змінював, взагалі себе змінював. Тобто ось 10 см розтягнула, як нормально в мене б виглядало, і поставила собі ось тут крапочку. І вимірюю. У мене вийшло, перше значення в мене йде 10 см, а друге значення в мене йде ось 11,5. 11,5 см. Можете собі і позначити, що 10 см це в спокійному стані, а 11,5 см це в розтягнутому стані.
В розтягнутому стані. І що далі потрібно зробити? Да, я знайшла в спокійному 10, в розтягнутому 11,5. І для того, щоб знайти коефіцієнт розтягування, позначимо його буквою К, мені потрібно менше значення поділити на більше значення. Мені потрібно взяти тканину в спокійному стані, розділити на тканину в розтягнутому стані. 10 я маю поділити на 11,5. І це дорівнює. В нас вийшло 0,8. Коефіцієнт розтягування 0,8. І тепер кожну з оцих мірок при побудові я маю помножити на 0,8. Наприклад, в мене формула для визначення якоїсь там ширини, там, яка складається, наприклад, з обхвату стегон. Що я роблю? Я цей обхват стегон множу ще на ось цей коефіцієнт. Обхват стегон помножити на 0,8. Ну, наприклад, там 92 помножити на 0,8 вийде 73,6 см. І тепер я відкладаю не 92 см в цій викройці, в цьому кресленні по ширині, а відкладаю 73,6. І це у мене вже буде врахований коефіцієнт саме на ось це мережево. Але ще є така штука, ми в трусиках і в ліфах обробляємо мереживо понизу резинкою. Давайте порівняємо, чи відрізняється в нас коефіцієнт розтягування резинки і мережева. Я беру 10 см резинки, 10 см резинки не в розтягнутому стані. І розтягую так, щоб вона у мене нормально виглядала, не дуже розтягнуто, до якого стану я можу цих 10 см розтягнути, щоб не було видно перекосу волокон сильного. Ось вона у мене, ну так, нормально тягнеться. І я ставлю собі поміточку, куди розтягнулись цих 10 см. Тепер, що я беру? Відміряю і дивлюсь, ага, розтягнулося, ну, навіть ціле число, щоб взяти, до 13 см. Я визначаю коефіцієнт розтягування резинки. Що я роблю? Я більше число маю розділити на менше число. 10 я ділю на 13. В результаті коефіцієнт розтягування резинки 0,7. І що далі з цими коефіцієнтами робити? При побудові Основи трусиків ми горизонтальні величини і горизонтальні мірки і вертикальні мірки множимо на коефіцієнт розтягування мережива. А потім, коли у нас вже вирізані будуть трусики з мережива, для того, щоб пришити, перед тим, як пришити до них резинку, резинка, наприклад, по талії виходить, там, ну, скільки там має бути, 74. Але ми маємо оце 74 помножити на коефіцієнт розтягування, який ми знайшли по резинці. І тоді в нас зменшиться настільки, скільки потрібно мереживо на своє розтягування, і ми візьмемо достатню кількість резинки, щоб вона нормально і тримала, і нормально розтягувалась. Отже, підсумок. На мереживо знаходимо окремий коефіцієнт, на резинку знаходимо окремий коефіцієнт, і коефіцієнт на мереживо використовуємо в даному випадку для побудови основи, а для того, щоб виміряти, скільки нам потрібно резиночки для пришивання, беремо коефіцієнт розтягування, те, що ми знайшли на резинку.